Звільнення з військової служби вітчима на підставі утримання ним трьох дітей. Чи реально це зробити? Бачення держави з приводу утримання вітчимом військовослужбовців трьох дітей вже сформульовано Верховним судом, і суди нижчих інстанцій лише рівняються на нього. То що говорить про це закон і яку позицію висловив Верховний суд? Давайте розбиратися. І не забудьте про лайк та підписку, адже у мене стисло про корисне. Згідно із частиною першою статті 260 Сімейного кодексу України, якщо вітчим проживає однією сім'єю з малолітнім чи то неповнолітнім пасинком або падчеркою, він має право брати участь у вихованні дитини. Це що стосується виховання. А от що закон говорить про їх матеріальне утримання. Відповідно до частини першої статті 268 Сімейного кодексу України, вітчим зобов'язаний утримувати свого пасинка або падчерку лише за сукупності наступних обставин. По-перше, такі діти не мають матері, батька, діда, баби, повнолітніх братів та сестер, або ж ці особи з поважних причин не можуть надавати їм належного утримання. По-друге, вітчим спроможний надавати цим дітям матеріальну допомогу. Підсумовуючи вищесказане, вітчим має право на участь у вихованні дитини, при цьому обов'язок щодо її утримання виникає за умови, що в дитини немає інших близьких родичів або ці особи не можуть здійснювати її утримання. Як норми Сімейного кодексу корелюються із правовою позицією Верховного суду щодо можливості звільнення з військової служби вітчима в разі утримання ним трьох і більше дітей? Позиція Верховного суду викладена в його постанові і полягає в наступному. При живому батькові дітей, який не позбавлений батьківських прав, навіть якщо той не платить аліменти, вітчиму, разом з яким проживає троє дітей, неможливо звільнитися з військової служби. Якщо батько дітей помер, то обов'язок щодо їх утримання вітчима виникає лише за умови, якщо в останніх немає ще й матері, діда, баби, повнолітніх братів та сестер, або ці особи з поважних причин не можуть забезпечити їм належне утримання. Таким чином, якщо вітчим дітей проживає разом з їх матір'ю, він також не має можливості звільнитися з військової служби. Якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації, роз'яснення норм законодавства, допомоги у складанні позовної заяви, рапорту, звернення, скарги, а також супроводу вашої справи в суді, мої контакти ви знайдете в описі профілю.